Зірка Мензатюк, Ангел Золоте Волосся. Розділ п'ятнадцятий. Чарівне малярство. Галя розплющила очі, сподіваючись побачити свій письмовий стіл і звичайний краєвид за вікном. Проте кімната була незнайома, тісна та маленька, хоч доволі світла. У кутку висіла ікона з лампадкою. Поруч стояла сперта до стіни широка свіжо вистругана дошка. Біля вікна притулився крихітний столик, заставлений вузли, вузликами, горщечками, пензлями і ще багато чим. Під протилежною стіною на вузькій постелі лежав, заплющивши очі, Олимпій. Отже, Галина мандрівка триває. Озирнувшись, дівчинка переконалася, що ангел Золоте Волосся теж був тут. Стояв позад неї і начебто не сердився. Принаймні не сварив Галю за її нестримність. У двері постукали. «Можна до тебе, брате? Я приніс тобі попоїсти», – почув голос з надвору. Олимпій підвівся. «Заходь, заходь, брате Євстафію», – відгукнувся він. «Але ти даремно клопотався, я трошки відпочив би й сам пішов до трапезної». «Та вже ж чого ходити», – казав увіходячи чернець із широкою, як лопата, рудою бородою. Галя з подивом упізнала колишнього монастирського служку Остапа. Він був такий же рудий і кругловидий, і очі його поблискували весело та жваво. «Ось твій обід. Сьогодні в нас сочевиця», – подав він Олимпієві невеличке горнятко, в якому парувала гаряча страва. «А добре ти провчив твого боярина». «Я провчив? Про що це ти, брате?» – здивовано звів брови Олимпій. «Не прикидайся, не треба. Вчинив диво і ніби ні при чому». «Нічого я не вчиняв, навіть не знаю, про що ти говориш. Будь ласкавий, розкажи, що сталося, брате Євстафію», – попросив Олимпій. «Спершу помолімося перед трапезою, бо обід прохолоне». Обидва ченці проказали молитву, після чого Олимпій заходився трапезувати сочевицею з твердим чорним хлібом. Навряд чи то підходяща їжа для хворого, сумом подумала Галя. Так кажу ж, тільки ти відійшов, коли раптом грудка з землі як зацідить боярина в лисину, а потім у його панію, а далі в синка товстогубого, весело оповідав Євстафій. І летіли ж грудки самі собою, бо під стіною нікого не було. Між людьми учинився переполох, усі подумали, що сама земля карає боярина за злість та невір'я. Шкода, що я того не бачив, мені вже брати розповідали. Таке видовище пропустив. Боярин перелякався, согрішив, я каже, даремно напався на отця Олимпія, бо таки даремно, тож він пішов у підземну церкву каятися. Галя знов озирнулася на ангела. Грудки полетіли з її руки, в боярина і в його жінку, а в синочка ні, то вже люди вигадали. Ангел ледь помітно усміхнувся. Не розумію, як воно вчинилося. Олимпій пильно подивився в куток, у якому стояла Галя, і їй здалося, що він її бачить, хоч знала, що то не так. Боярин ганив мене справедливо. Я заборгував йому ікону, підвів поважного чоловіка. Важко мені буде помирати, не виконавши обіцянки. Даремно докоряєш собі, брате, м'яко по...
Мовив Євстафій. Ікону ти ще сотвориш, а я визолочу для неї таку раму, як сонце. Ти ж знаєш, що я це вмію, золотар з мене вправний. Тільки спочатку відпочинь, бо ти занадто перетруджуєш себе. Поспи. Євстафій забрав горнятко, з якого хворий мало що з'їв, докірливо похитав головою і, поклонившись, вийшов з келії. Замість лягти, Алимпій підійшов до широкої дошки під стіною. Спробую хоч загрунтувати. Господи Боже, допоможи, перехрестився художник. Розв'язавши один з вузликів, що лежали на столі, насипав з нього білого порошку, набрав з горщечка янтарно-жовтого клею і став швидко вправними рухами розтирати їх в однорідну масу. Ага, оце й буде левкас, згадала Галя татові пояснення. Раптом Олимпій поточився, ледь не впустивши миску з левкасом додолу. Темніє в очах. Не сила стояти, пробурмотів він сам до себе. З жалем поглянувши на непочату ікону, чернець ліг на убогу постіль і заплющив очі. Треба забиратися звідси, зміркувала Галя. Хай хворий відпочиває. Вона запитливо озирнулася на ангела, проте позад неї нікого не було. Він стояв біля вікна, точніше біля приготовленої для ікони дошки, і короткими вмілими мазками наносив на неї левкас. Олимпій підвівся, спершись на лікоть. «Хто ти, юначе?» – спитав слабким голосом, у якому вчувалося здивування. «Я не знаю тебе. Ти новенький у монастирі? Тебе прислав ігумен?» Ангел усміхнувся до Олимпія і, не відповідаючи, продовжував працювати. Взяв зі столика засунутий за горщик згорток шовку, розгорнув його і раз приліпив до ще не просохлого левкасу. Тоді швидко розгладив тканину, щоб ніде не лишилося ні найменшої зморшки, і знову заходився наносити левкас, уже поверх тканини паволоки. Уже загрунтовано і накладено паволоку так швидко, вражено мовив Олимпій, немов не вірив власним очам. Хто ти? Хто ти? Адже ти не людина. Жоден майстер не працює так швидко, як ти. Ангел, схиливши голову, глянув на Олимпія добрими співчутливими очима. Саме такий він у книжці, на іконі «Ангел Золоте волосся», подумала Галя. Чи так я роблю? Спитав він замість відповіді, легкими лініями накидаючи контур Божої Матері. А вже ж, саме так я й хотів писати образ. Олимпій дивився на роботу ангела, мов зачарований. Його очі сяяли неприхованим захопленням. Ангел брав фарби, змішував їх і клав на дошку точні мазки. Під його рукою поставало вродливе, кругловиде жіноче обличчя. Ой ні, лик, подумки виправила себе Галя. Очі будуть горіхово-карі, сповнені покори й ніжності, коментував роботу ангел. Цього я й хотів. Жіноча ніжність і тиха лагідна покора, прошепотів Олимпій. На щоках рум'янці, бо це свіжа молода діва, брови як шнурочки, ніс тонкий і рівний, на грудях зобразимо мудре дитя. Ангел широкою жовтою смугою окреслив коло і намалював у ньому малого Ісусика.
Тепер одяг. Червонясто-коричневе покривало з золотистими складками і темно-синя сукня. Вбрання не надто яскраве, щоб не затьмарювало лику. Він брав фарби то з одного, то з іншого горщичка і проводив світлі й темні лінії складок. Край покривала облямував червоною стрічечкою, рукава розцяткував вишивкою перлами. Насамкінець у кругах-медальйонах праворуч і ліворуч від Богородиці зобразив двох ангелів, одного в червоному плащі, другого в темно-синьому. Це була якраз та панагія, котру Галя знала зі свого альбому. Таку панагію я й уявляв собі, заворожено видихнув Алимпій. Я й малював її з твоєї уяви, і з твоєю майстерністю, сказав ангел, накладаючи останні мазки. Вони надали іконі м'якого сяєння, що мов би променилося з лику із розкритих долонь Діви Марії. Чернець і ангел ще щось говорили про тонкощі іконопису, але Галя вже в те не вникала. Вона не могла відвести очей від Алимпія. Художник ожив і немов посвіжішав. З його обличчя зійшла жовтизна, і воно стало вродливим і натхненним. Тепер я щасливий, зворушено вимовив він, підійшовши до готової ікони і розглядаючи її радісним, залюбленим поглядом. Галя здивовано здвигнула плечима. Що вона чує? Алимпій щасливий? Хворий, передчасно постарілий, виснажений недоїданням і надмірною працею. Що він знав, крім роботи і молитви? Ти мені не віриш, дівчинко з майбутнього. Ти, що так влучно поціляєш грудками землі, почула вона тихий, з доброю усмішкою голос Алимпія. Він її бачив і навіть здогадався про грудку. Я щасливий, бо здобув те, чого найдужче прагнув. Малим я мріяв малювати і малював усе життя. Багато ікон створив, малював, коли мені їх замовляли, а коли ніхто не замовляв, позичав золото, купляв за нього фарби і паволоки і все одно малював, не марнував часу. Потім для ікони знаходився купець, і я повертав борг. Навіть цей мій задум не пропав. Алимпій показав рукою на панагію, що вилискувала свіжими фарбами. Здається, я здужую намалювати ще одну ікону. Художник підійшов до столика і, понишпоривши під ним, витяг невеличку загрунтовану дошку. І буде то ангел із золотим волоссям. Проте Галя вже летіла через час і простір, вертаючись додому.